З початку повномасштабного вторгнення волонтери Залізної сотні виготовляли димові шашки для фронту. Виробництво набирало обертів, бо замовлень було дуже багато. З середини серпня волонтери планували відзначити такий собі ювілей – виготовлення стотисячної димової шашки. Під вечір, коли сталося займання, на волонтерській базі не було жодної людини, розповідає Денис Дубов.
Димове виробництво згоріло вщент. Ми замовляли станки, ми замовляли, ми самі робили станки певні. Цього зараз всього немає. Немає купи матеріалів. У нас якраз напередодні була закупівля. Ми докупили десь півтонни парафіну і тонну селітри ми закупили. Це тільки-тільки перед цим закупили за день чи за два. Плюс, взагалі, з урахуванням тих всіх матеріалів, які тут було, ми нарахували. Це вийшло триста сімдесят три тисячі гривень. Це просто інгредієнти, які були знищені. Це ще не рахуючись купу заготівок, тубусів, зроблених вже димів.
Волонтер каже, вперше почали виготовляти дими з нуля, а нині доведеться розгортатись з мінусів. Знищено одне з орендованих приміщень бази. Денис Дубов звернувся до усіх, хто може допомогти відновити виробництво димових шашок.
Ми не збираємося здаватися, ми не збираємо опускатися, опускати руки, тому що, щоб ви розуміли, у нас черга стояла на півтора місяці вперед. Ми не встигали хлопцям давати дими, тобто дзвонять, ми кажуть, мені, у нас бойові дії, нам треба дими на вчора. Ми відкрили банку, орієнтовно сімсот тисяч гривень збираємо. Ну, це з урахуванням тих інгредієнтів, що я порахував, і приблизно ті кошти, які треба на відновлення.
Волонтер ділиться, має чимало відеоматеріалів від військових, як саме дими, виготовлені Залізною сотнею, допомагали у складних бойових операціях та рятували життя бійців. Та оприлюднити ці свідчення зможе тільки після перемоги, мовляв, аби ворог не набрався мудрості від наших захисників. Тетяна Васильєва, Максим Пономарьов. Цей день.